Так, всім добрий день. Значить, що в нас? Культивація. Ще нічого не робив. Бур'янця вже, звісно, сипнуло много. Даже є позапрошлогодня падалішня, падалішній соя. Ось, о, дивіться, його тут уже повно. В прошлом году тут була пшениця, он, як видно, вдалині е, падалішня пшениця. Це я так косив, коротше говоря, зробив. Так, все, зараз я пробую. Оператора в мене нема, щоб засняти. Зараз я сам пробую, дивлюся, що воно виходить. Не виходить, може підглибить, підмілить, ну самі розумієте. Тут я робив боронування, тут була оранка, боронування було раніше. Ну все, пробуємо культивацію. Далі буде. Так, продовжуємо продовжувати. Зробив перший проход. Ну, вроді би, вроді би роботу робить. Ходю другою передачею. Ох ти, блядь, зараз мене стягне. Оце отак і симач, і роби. Культиватор іде не дуючи, чи вірніше кажу, трактор, культиватор. Ну, одинак, трошки колії, може видно, не видно. Колії, коли боронував, трактор провалювався. Грудки не робить, не за колесами. Так що оце так. Включу пізніше. Вітер. Вітер, мабуть, задуває. Значить, отака у нас виходить культивація. Трошки підгортає. Ну, в краях ясен вопрос, де бур'ян, де що. Ну, а так, в принципі, рівненько. За трактором не видно, щоб були провали. Ну, за, за колесами маю на увазі. Ось як завжди, це я вліз уже в кущі. Ох. Терен починає цвісти. Є народна прикмета, ну пишіть, кажуть, якщо терен цвіте, то можна кукурузу починати сіяти. Так, на лапи ясен вопрос поналипало. Ну, отака виходить культивація. Так що. Ох ти, бля.
Кажуть, якщо терен цвіте, кукурузу можна садити. Правда чи неправда? Пишіть, коментуйте. Ми далі трудимося, вірніше я. Кидаємо культиватор, у мене клапан стоїть на культиваторі. Ну, щоб різко не падав. Все. Я погнав, трудюся. Далі буде. Так, все, я закончив. Зробив так вроді би і непогано. Ну, одинак, як завжди, там то розора чуть-чуть десь там у крайку не до кінця так, як хочеться. Ну, так як для це першої культивації вийшло непогано. Так, все, чистю культиватор. На цьому заканчую, нема тут що показувати. Всім миру, добра.